Він виховує студентів, лікарів і президентів, міста знань постійний житель, звуть його вчитель. В трубах дірочки латає і несправність виправляє, трупи кранів чудо-техник, добрий дядечка сантехнік. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин ветеринар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає, через море океан водить судно капітан. Квіточки попідливає, кущики підстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Судна, скарб, людей, печери, в мулі залишки галери, відшукає все це враз, під водою водолаз. Щоб штани для нас пошити чи підкладку замінити, ставлять впевнено позначки на тканині вправні швачки. Вміє кіски заплітати, із волоссям чаклувати, гарно стригти має дар. Як він зветься? Перукар.
Має всі закони знати, правильно їх трактувати. В суд заяву, скаргу, лист. Хто напише нам? Юрист.